І так, бички наші відгодівля поїхали. Ну і ось отаке після них, після відгодівлі фініша залишається. Зараз ми це все будемо прибирати, мити, білити, красити. І будемо заводити нову партію наших уже підростків. Ну все, вроді марафет зробили. Все красиво побілили, почистили, поїлки я зробив. Зараз тільки цепки поремонтую і будемо заводити. Отут поїлка чуть текла, підлампачив, ну верніше поміняв ремкомплект. Працює, все працює. Водичка працює. Зараз все почистимо. Все працює. Все. Потолочок красивий, все красиво. Зараз будемо заводити. Ну що, наконец-то перегнали. Трохи намучилися, но перегнали. Ось парні. Оце сирник. Самий перший, якого я показував в самому першому відео. Оце біляш, якого я великим вже купив. Десь йому було місяців, мабуть, 4 вроді. Так, ось Кардаш'ян, сама сраката дівка, яка була. Вона поки держить жопу свою. Сама поки здорова. От білочка, яка була 70 кіло, коли я її купив. Коли на першому відео, третя. Ось така білочка. А? Пиріжунчик, моя любимиця. Оце панда, яка була больненька, як я купляв її, малесенька, больненька, яка теж вже гарно стала. Що, вони з загона, там після доща заміс. А це циган. Який би не був заміс, він самий красивий, самий чистий. Це циган, якого я купляв уже, не пам'ятаю, вроді двохмісячний чи 2,5. Теж є, о, який теж екземпляр. Красавчик. Ну, тут три дівки і три пацана. Пацан і два перших пацана, і ось три дівчинки. От тут. Все, тепер буду знімати, чим кормлю, як кормлю, як доглядаю. Утримання ви бачите, все просто. Бетон залитий, кормовий стіл, поїлки. Тут у мене, як правило, фініш від годівлі.
А? Які жопчики. Жопчики мої. Ух ти! Біляш. От так, я тут свободно ходжу. Як обично, їсти сюди заношу. Тут удобно мені ходити і роздавати. Вони всі привикнуть. Сйомочки. Вон кабанчики сплять. Ха, що почем, да? Дюрки мої. Так, белочка моя манюнька девочка. Хороша. Отак, бачите, як тут в мене чітко все продумано. Площадка, я сюди ходжу, асфальт, удобно убирати, я їм зразу сюди висипаю всі комбікорма. І це вони ще голодні, я їм ще сьогодні нічого не давав, щоб вони не дуже сильно стресанули. Це вони повністю ще голодні не їли. Це вони, я їм тільки дав на затравку сіна, щоб дуже не переживали. Белка, жопа, молодець. Ну, Кардашьян то понятно. Ну і пацики, красавчики. Це їм по 5-7 місяців, оце всім. Ці старші, ці менші. Цин, красавчик, мій хороший хлопець. <laughs> Так, поїлок вони ще не бачили, но вже, я так поняв, швидко все буде. Давай. П'єш, панда? Циган, давай, работай. Все, тепер буду давати, показувати як, бо не було як знімати, там ще було у мене все гамузом, то сіно, то робота, бо зараз сезон саме. То я тут цих биків догодовував, попередню партію велику здавав. От такі діла. Мальчики мої, хлопчики. Ех ви. А ну, белочка, чуть-чуть. Кардашьян, ти ще не поняла, як воду пити? Дай пий водичку. Ей, яка вода тут гарно йде. З кернички, з дому, з фільтром. Фільтровано. Отак. А? Такі апарати. Ну я вже вам скажу, що от як вони великі, вже я бачу, що тьолки ростуть слабше. Пацани, дивіться, які. Прям тільки починають набирати, як не в себе. А тьолки, от вона була набагато більша. А пацани вже її почти догнали. А яка була на початку різниця? Їдять однаково. Білка як була, теж така і є. Ну, на її виход буде гарний.
Ну, до панди вопросів нема. Вона була маленька, тиждень слаба, тоді я її лікував, хвора. А циган теж був недогодований, я його чуть пізніше взяв, його поганенько там молоком поїли був. Але нічого, красавчик. Ну, бик є бик. Раніше був менший за панду, а вже став більший. Ну, так, слідкуйте. Тепер кожного першого числа я їх буду заміряти на ленту, буду показувати. Побачите, які будуть привіси, і побачимо, як вони будуть рости. Так, цій дівці в листопаді, йому в грудні, а цьому теж в листопаді. Цей старший за цього на місяць, за цю Кардашян на 2 неділі, і ця Кардашян старша за нього на 2 неділі. Оце листопад і грудень їм рік. Побачите, я їх буду здавати в рік. І не кажіть, що тут щось не так, бо в мене в першому відео, подивіться, набір строкатої партії, я почав з них. І побачите, який буде ефект. От вони в рік будуть їхати. Цій дівці в січні. У перших числах січня. Ну, я, коротше, буду міряти, в мене все записано. Всім все розкажу. Ця в січень, цей теж січень. Оце вони січневі. Це десь на січень, на лютий, вони будуть готові теж їхати, побачите. Все, буду тепер розказувати, показувати, буду старатися. Всім всього найкращого, слава Україні!